Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо їхати проводити оранку. Буде кусочок з перегноєм. Взагалі буде три ділянки. Одна чотирнадцять сотих, одна десять і градки там дві сотки. В загальному виходить двадцять шість сотих. Хочу заодно попробувати заміряти розхід палива, що в мене з цього вийде. Я то так ніколи не заміряю розхід палива, але це самому цікаво, що він в оранці візьме. Тим паче у нас зараз мокро, оранка така тяжкенька. Трактор працює, коли я не на роботі, кожен день. Залив повен бак, було в мене сорок літрів палива, ще щось у баку, коротше, влізло тридцять чотири літра, шість літрів залишилося. Не знаю, чи нам вистачить цього для експерименту. Ось тут п'ять літрів я налив. І пів бутилки двохлітрової з Кока-Коли вийшло. Більш вдома палива нема. Побачимо, чи цього вистачить нам на двадцять чотири сотих. Приїду додому, стану точно на це саме місце, так як трактор стоїть, щоб, ну, експеримент був, був більш точний. Залив, ось бачите, повен бак. Ось. У нас до солярки, щоб мочалась рулетка. Ось по цей кантик десь майже шість з половиною там. Щоб бути точному. Ага, шість, шість сантиметрів. Так, зараз мотором трактора нам до поля їхати до городів десь чотири з половиною кілометра буде переїзду. Це туди назад, грубо говоря, дев'ять. Плюс сама оранка на трьох ділянок, і там між ділянками десь буде по метрів триста. Так, паливо тут отак і залишаю. Треба глянути рівень мастила заодно. Так, в нормі все. Бачите, так тут і потіє у мене біля цього фільтра. Ніде вона ця хвороба не ділася, я то піджимав, там хтось запитував, чи далі потіє. Так, потіє. В тракторі грязно. Вчора возив перегній, то по глею там ходив. Коротше, ну, нема смисла сьогодні прибирати, так як я зараз буду там розбирати, розкидати перегній, ще плюс буду дерево, там куща треба буде одного зрізати. Мотор трактор, що там у нас по мотогодинах? двісті сімдесят шість.
Десь дев'ятсот прогрівочні поставимо. Зараз чуть від'їду, перекручу навіску. Так як у мене тут стоїть у плаваючому, бачите, потрібно на плуга сюди переставити. Ось це. Ось так. Чіпляємо плуга, їдемо, будемо орати там на глею. Причепив плуга. Так, тут у мене позаписано, де яка розтяжка, скільки. Вінт. Ось тут записаний. Це такі основні настройки. Далі в полі будемо регулювати, якщо то. Колесо переставив, пам'ятаєте, в минулому відео говорив, що щось тут е, це є не так. Трошки відстань від самого колеса то збільшилася, але ну, оця штука тут так і залишилась. Ну, будемо дивитися, що воно як. Взяв з собою для зйомок комплект, пилку там, де куща зрізати треба буде на межі. Ну і вила розкидати гній. Зараз ще водички з собою візьму і поїхали. Так, проїжджаю повз город із пшеницею «Самурай». Наче така непоганенька з трактора. Не буду зупинятись, немає часу. Їдемо зараз, воно, бачите, кучі з перегноєм, будемо розкидати. Точніше, я буду розкидати <laughs> сам. Так, доїхав до городу. Ось тако. Тут потрібно порозкидати перегній. Це тут потрібно було на дві кучі, але з прицепа так підняв, що коротше, багато да, з'їхало. Багатецько, то прийдеться трохи поносити. Тут була озима пшениця. В попередньому минулому році картопля. Город ораний в двадцять третьому році осінню, шифенгом ще я орав. І були потім після пшениці посіяні сидерати, овес, гірчиця та соя. Я їх задискував три тижні тому, дисковою бороною є відео. Ну і оце так воно ось лежить. І будемо зараз розкидаємо гній на одну половину, будемо сім сотих е, сіяти. Ой, садити картоплю, сім сотих яре щось сіємо. Так як в мене ще біля будинку буде трошки картоплі, то мені багато це стільки не потрібно. І оце ось цього куща хочу зрізати. Потім десь буду тут їздити з прицепом. Можливо, вон ту солому буду забирати, то десь я його чи вивезу, чи не знаю. Палити, в принципі, не, не також не люблю, а можливо, тут просто на пні акуратненько, як буде така погода сировата, щоб нічого не загорілося. Можливо, я його тут і спалю. На мілку поріжу і спалю. Так як воно розростається, і тут уже ось я буду їхати, вже кабіну я зацеплю ось о, буквально цю вітку.
Тут чийсь закинутий город, воно ще деревце росте, воно. Ну таке. Зріжу, воно поки що там не потрібно, це точно. Добре, я працюю, а вам приємного перегляду. Так, розібралися з перегноєм. Трохи я замахався, це для вас було декілька секунд там. А я трохи втомився, особливо біля цієї великої кучі. Я там зовсім і не розкидав. Там ще гарбузи старі були такі гнилуваті, я повикидав, приоруться, хай будуть. Як потім посходять, вони висипаються їжаками та і все. Е, половину розкидали, зараз беремо пилку, йдемо, зріжемо того куща. Ось, і будемо починати орати. Тут глей, дисковка, плюс половина буде з перегноєм, ще й з перегноєм під гору доведеться йти. Так буду орати на розорку, щоб був город поділений. Потім на наступний рік тут буде культивація, а там буде, напевно, що фреза під картоплю, глибоко фреза. Так, зрізав кущ, ось так тут все, все діло поки що воно кинуте. Як хтось думає, що воно так буде лежати, хай так думає. Я вам весною потім покажу, як я тут буду працювати на цьому полі. Ще я його приберу до тих пір. Приїду, я його якось візьму більшу пилку, трошки це все діло покришимо. І все-таки думаю, коли буде сиренько, щоб ніде нічого не загорілося, спалимо його прямо на цьому пеньку, щоб він тут більше не ріс. Ось так. Тому що діла немає. Ось бачите, там скільки вже тих кущів росте. Ось також дичка, треба зразу її зрізати, взяти, щоб далі не росла.
А тут їх вже дуже багато. Землю покидали, не знаю, чи це городи. Так, все. Хорош говорити, будемо пробувати орати. Так, працюємо. Трошки плуг тут піднастроїв. Хотів глибше взяти, починає якусь глину вивалювати. Тут глей. Я думав, що тут можна глибше. Раніше шифенгом я там не так глибоко орав, то воно було нормально. А це тільки чуть глибше все, вивалює. Коротше, таку глину. Ось бачите, тут я й чув, що удар був. Камні ось вивалило. Потрібно на межу кинути. Тут я був колись і фрезу свою владив на цьому городі. Каміння тут дуже багато. У мене є рулетка. Зараз поміряємо. Під гору йду на блокіровці. Я там трошки був переробив її, так як було незручно з нею працювати.
Е, колись в мене й ВОМ поначалу погано включався. От, і блокіровка некоректно працювала. Мене оці рычаги були, я їх місцями поміняв. Отам колись на такому коротенькому була блокіровка, а тут був ВОМ. Я їх поміняв місцями і тут додав таку проставку, щоб я сидячи тільки рукою чуть нажав, і вже блокіровка працює. А тут у мене, бачите, рычаги йдуть навхрест. Ну воно і ВОМ одним пальчиком включається. Бачите, як вони йдуть? Навхрест. І мені так стало набагато зручніше. Так що виробнику, якщо хтось буде дивитись це відео, рекомендую звернути на це увагу, що потрібно, щоб був вищий рычаг і ближче до сідушки, щоб було оператору зручніше, трактористу. Давайте візьмемо рулетку. Поміряємо. Опа, де це та рулетка? Я приблизно, монтіровки мене там немає його виміряти, хоч борозду. Ось, навіть не притоптуючи, десь двадцять до двадцяти трьох. А можливо десь ось, давайте отут отаку грамульку буквально чуть підчистимо. Да, двадцять, двадцять три. двадцять три. Вистачить. Ну, глибше не можна, я десь, можливо, двадцять п'ять зробив, пішла глина. Трактор дубить, йому по барабану. А от починає валити таку скібу з глиною. Зараз ми провезу вас, подивитесь, як це все діло працює. Плаваючи, перша, блокіровку зразу нажали. Кермувати не потрібно, він йде чітко. Одна рука, бачите, на блокіровці. Е, наступним проходом покажу, як, <laughs> бо зараз не можу повернутися, щоб вам щось показати. Отут в кінці ось на гною, де велика куча була, то він шкріпся й на блокіровці. Вон там хтось щось фрезує чи мульчує. Запускаємо блокіровку.
Хтось щось наче фрезує, якась фреза, ярило, щось, щось таке. Зараз ми там будемо орати, подивимося. Так, а тут я буду їхати донизу без блокіровки, заодно вам щось покажу, як оре. Десь тисяча вісімсот. А, до речі, зняв задній передплужник, так як два рази забило мені його, передній є. Все-таки там потрібно буде переробляти колесо. Швидкість, бачите, сім і сім, сім і п'ять, вісім ось першою. Чуть назад, щоб не вивалювало тут мені в кінці. Коротше, GoPro-шку взяв з собою, хотів щось знімати на неї. Коротше, знову батарея вирубилась і все. Ще й зарядку з собою забув, забирав в автомобіль, якось там їздив. Так, блокіровку. Давайте перемікнемо камеру. Забиває його і все. От тут вже дисковка, десь більше горчицю чи щось підхвачує, все, забило. Я два рази забило, все, зняв, не буду без нього орати. В принципі, воно заорює непогано. До весни, я думаю, перегниє. Перепріє це все діло. Все, пускаємо блокіровку. Зараз попробуємо під гору ще проїхати без блокіровки, щоб вам показати, як воно працює. Ну, він іде і так, але все одно швидкість помітно падає. Давайте другий попробуємо. Швидкість десять. Нормально, йому... Давайте другий без блокіровки. По гною. Якраз саме кучі посередині були, ось будемо їхати.
Бачите, обороти ті самі, але швидкості він не набирає. Мало б десять будь. От вам і ка ем. Дубить він цього плуга. Хоч би щось без блокіровки другої йшов. А перший буксує, що саме цікаве. Буду вже як Стас Ковальчук знімати тільки з трактора. GoPro-шка, коротше, відка-, відмовила. Бо думаю, що акумулятори потрібно міняти. Їй три роки, по-моєму, вона в мене. Але, ну, знімаю, можливо, не так багато нею. Давайте подивимося, як плуг зливає. Давайте з цієї сторони. Зливає шикарно. От видно, де був не надстроєний і глибше взяв перший корпус. Що тут два проходи, що там. Все, далі пішла картинка. Ну, глибина нормальна, двадцять три. Така глиюка липне до чобіт. Бачите, на весь чобіт. Мені піде, мені піде. Добре, буду працювати, покажу далі кінцевий результат. Доорали поле чи города. Так і далі й ходив на другий без блокіровки. Що під гору, що згори. Він класно йшов. Ось тут десь щось чуть викинуло, нічого. Фон поля. Отак як піднімаєш, наче проходи видно, бо блистить земля там, де давив е, відвал. Тут ось на розорку, то так колесом пройшов. Також чудово все вийшло. Зараз забираю свої речі і переїжджаю на наступну ділянку. Так, працюю на наступній ділянці. Тут десять сотих, п'ять соток стерні і п'ять після картоплі. Зорюю також на склад. Другою передачею хожу.
Глибину не міняв, десь така сама, двадцять три буде. Передплужник закинув наверх, чоловік он фрезує, щось там сіє чи не знаю. Знайомі, потім підійду, подивлюся, що то його там за трактор такий. Так, приїхав до своєї мами. Тут такі градки. Тут також тільки що розкидав перегній, мама десь сама була навозила. Зараз тут виоримо, тут також дві сотки. Ще відрізав пару галуз горіха, так як доставали б до кабіни, щоб не мішав. Взагалі потрібно зрізати через нього, тут цей край дуже погано родить. Ну, вже як є. Так, працюємо далі. Так, приїхали додому. Тракторець такий грязний. Так як я вам говорив, залишилось всього шість літрів солярки. У мене був повний бак. Зараз перевіримо, чи хоч вистачить її. двадцять шість сотих всього разом ізорали. Городи я вам показував. Ось трактор точно так само на тому самому місці стоїть. В принципі, він зараз тут завжди. Подивимося, скільки вийшло по розходу. Я думаю, що якраз має увійти цих шість літрів. Це, в принципі, буде е, розхід десь в районі двадцяти літрів на гектар. Коти вже теплий трактор, зараз будуть на моторі сидіти. Потрібно буде їхати на заправку, купувати паливо знову. Ну, в принципі, десь якраз я бачу, що буде. Ну, в принципі, можливо, ще яка півлітра, літра більш би не влізло. Зараз беру рулетку. шість сантиметрів у нас було від вітка до палива. Заміряємо. Дивіться, точно так само і вийшло. Видно, ось від вітка паливо якраз краєчком торкається. Ха, бачите, як розрахував я з паливом. Так що, так що таке відео, щоб знали, скільки скаут бере із ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те двигуном. GoPro трошки підвела по зйомках сьогодні. Так що вибачайте, всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення.